Так, ми вже перемістилися на нашу діалогову зону. Е, з нами вже є наша гостя, пані Ірина Парфьонова. Доброго ранку, пані Ірино.
Доброго ранку.
Е, ве-, лікар-ветеринар, е, терапевт, анестезіолог у ветеринарній клініці.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Е, будемо говорити, е, про наших тваринок. І є у нас реквізит <laughs> живий.
Є у нас, так, найкраща тваринка.
Це у нас, е, Соня, е, твоя вихованиця.
Соня. Вона дуже боїться.
Так, вона, е, так.
Це моя собачка, але вона дуже переживає, тому що
Головне, знаєте, я не знаю, хтось бачив ні, щоб вона не переживала так, як на е, один плюс один <laughs> під час Т С Н собачка так переживала на столі.
вона вже тут напереживала, <laughs> так, тільки не в студії.
<laughs> Так. Е, так, вона вже у нас доросла, е, тому сподіваємось, що все буде окей.
Сідай, сідай.
Е, ну що, ми говоримо сьогодні про таку річ, як одяг для тваринок. Часто я спостерігаю про те, що от господарі гуляють з тваринками, вдягають їх у різні светри, курточки. І я дивуюся цьому, тому що мені здається, ну природа ж дала їм все необхідне.
От у мене теж є, дивись, зараз ми її одягнемо.
Е, та я от зараз <laughs> вдягне. Природа ж наче дала все необхідне. Для чого це потрібно? От е, ви як ветеринар е, можете сказати, е, ну, для чого і чи потрібно дійсно тваринок вдягати?
Е, так, одяг насправді є різноманітний, тобто є жилети, є комбінезони, є плаття, тобто є дуже велике е, різноманіття, так, але насправді одяг пос- е, повинен, тобто повинен бути функція — це захист тварини.
Різноманіття, так, цього всього.
Тобто він є зимовий одяг, є демісезонний, є літній одяг, е, також є післяопераційний одяг і є взуття. Тобто, якщо ми говоримо про зимовий одяг, тобто це єдина задача – це з- захист тварини від е, переохолодження.
Холодно. Угу.
Так. Е, в-
Тобто це більше для тваринок, які мають або дуже маленький е, покров шерстяний, або взагалі за розмірами маленький.
Так. Ну, тобто, е, якщо ми говоримо про зимовий одяг, він необхідним тваринам е, е, з взагалі короткошерстним, голим собакам, тобто є е, собаки взагалі без шерсті, от,
Угу.
Тобто Соні, в принципі, потрібна жилетка.
декоративним. Так, обов'язково.
Вона буде мерзнути.
Так, вона буде мерзнути, так.
Угу. А от говорячи про одяг, просто є дійсно е, різні комбінації. Мені от як власниці взагалі дуже незрозуміло, чи це просто я якийсь незручний купила. Е, мені здається, що було б легше, якби ця жилетка застібалась зверху.
А є такі.
Ну, це було б зручно. І мені незручно, коли є лапки. Вони весь час, вона їх виймає. Е, і ще незручно, коли є капюшон.
Так.
Ну, от як вибирати ергономічність, щоб він дійсно був зручний?
Так, насправді, насправді ви вибирати потрібно або замовляти в інтернет-магазині, але, е, знову ж таки можна зняти мірки з собаки. Тобто, так, е, з-, Обхват е, шиї, обхват грудей, від шиї до куприка, і вам можуть пошити по вашим міркам одяг, який вам необхідний.
Ого, навіть так.
Але єдина задача – це захист, якщо ми говоримо про зимовий одяг, то захист від холоду. Е, Він повинен бути зручний.
Отакий жилет буде її гріти, в принципі, тому що весь, весь пузік голий.
Е, буде, буде, е, буде. Але я б сказала, що я б купила б трішечки кращий, тому що цей, знову ж таки, є і на задні лапки жиле, е, такі жилетки і комбінезончики, а є, що от животик відкритий. Тобто він не буде захищати, наприклад, наприклад, тварин з короткими лапками, ось цей от е, жилетка ця. Коргі, е, такси, тобто животик буде близько до поверхні землі і буде холодно. Може бути, можуть бути якісь захворювання.
Мгм.
Я б т- цю жилетку би змінила.
Угу.
Ага, і вона мені теж здається незручною. І ще, чи варто обирати, щоб він був від шийки до хвостика, так?
Вона
Тому що в мене якась коротка така жилетка.
у вас коротка, вона повинна бути до куприка, тобто майже до е, хвостика.
Знаєш, я просто думаю про те, що, е, можливо, інколи господарі, особливо е, там дівчата, купують більше тваринам одяг, е, бо для краси, бо
Для краси.
Так, так.
модно, прикольно, подивіться, яка у мене тваринка е, з капюшончиком, з тим всім, а воно тварині незручно, е, воно, бідося, не знає, як з тим всім е, діяти.
Бідося.
Тобто нам потрібно думати про комфорт саме нашого улюбленця.
Про комфорт, о, звичайно, про комфорт. Тобто це м- має бути не естетика, а більше е, захист і зручність. Тобто не повинно бути також прикрас. Прикрас, камінців, ремінців, тобто т- щось, що е, буде викликати якийсь звук, е, да, що то тварину може лякати, або вона може просто травмуватися, ну, тобто без блискіток, без камінців. Це має бути зручна по розміру е, річ.
Угу.
Мгм. А що сказати стосовно взуття для собак? Бо це просто історія на сміх, коли вони йдуть отак трясуть лапками. Мені здається, що це дуже незручно. Я не знаю, ну, чому придумали, чи, чи потрібні, от, наприклад, Соні капчики?
Е, Дивіться, взуття, з, із взуттям все цікаво. Тобто взуття для чого? Тобто взуття е, ви взагалі ви, ви для захисту від е, реагентів, які можуть розсипати е, зимою. Тобто, або знову ж таки, коли е, сильна температура, тобто літом також. Але до взуття треба привчати. Тобто, якщо у вас собака, якій п'ять років, ви ніколи вз- не вдява-, не вдягали взуття, то ви вдягаєте взуття, і вона стоїть, і все, і вона не, ніколи не піде. Їй буде незручно. Тобто до одягу і до взуття привчають змалечку. І краще, звичайно, краще зимою, літом е, періодично одягати. І залежно, знову ж, знову ж таки, де ви гуляєте з, з нею.
Мгм.
Угу.
Стосовно реагентів, ви зараз сказали, я зрозуміла, що я, власне, не знала, що це за ситуація, коли роз'їли у Соні лапки, роз'їлись.
Так. Так.
Я не знала, що це може бути, але я потім зрозуміла, що це посипають доріжки.
Так, це може бути сіль.
Осо-, так, це отака сіль, тому інколи
Угу.
Особливо собакам з алергічними реакціями на будь-що, н- також на сіль в тому числі, можуть бути якраз такі, е, такі от почервоніння на лапках зимою або літом.
треба вдягнути.
Тобто лі-, влітку це вони можуть попекти об гарячий асфальт, а зимою це травмує сіль подушечки.
Угу.
Тому взуття так, я б радила.
Ого, як багато нюансів. Але це, це теж стосується таких маленьких пород, вразливих, про які ми говорили. Тобто, якщо це великі собаки, то...
Е, Якщо ми говоримо про одяг, він необхідним, він необхідний декоративним собака, собакам. Наприклад, це джек-расели, такси, пінчери, той-тер'єри, чихуахуа, тобто більш декоративні собачки, шпіци. Е, Також голі собаки, китайські хо- хохлаті, мексиканська хохлата, їх є дуже багато видів. Е, Голі собаки також е, з короткими лапками. І е, це, якщо, це якщо ми говоримо про зимовий одяг. Якщо це демісезонний, тобто весна, осінь, е, то я б радила одягати і довгошерстних тварин, тобто хаски, там, ну, тобто з довгою шерстю, адже е, бруд, дощ, знову ж таки, це все запрілості на ш- на шерсті, на шкірі, і це теж може прич- дискомфорт причиняти. Тому влітку є е, спеціальний одяг з охолоджуючим ефектом, е, а вже зимою обігріваючий. Тому для довгошерстних теж є одяг, і він теж рекомендується, особливо влітку.
Угу.
А якщо песик недовго гуляє? От ну такі декоративні собачки, ну що вийшли там, вони десять хвилин і все. Е, Чи можна не одягати, в принципі, якщо недовго ми гуляємо?
Е, зале- все, все ситуативно, тобто залежно яка температура, залежно як тварина поводить себе на дворі. Тобто, якщо у вас собака на вулиці бігає, ні, ні секундочки не сидить, то одяг їй не потрібен, навіть якщо це гола собака. Але якщо е, навіть е, там довгошерстна, дов- довгошерстна собачка, але вона труситься, їй холодно, ви маєте розуміти, що одяг можна одягнути. Є куртки для великих собак.
Угу. А який одяг може зашкодити тварині і в яких випадках?
Ну, дивіться, як такого немає, е, да, от, немає такого, що одяг може зашкодити. Він може зашкодити, якщо власник е, одягне не по розміру або не по сезону. Тобто влітку не потрібно одягати той, що буде зігрівати, відповідно, літом охолоджуючий е, п- необхідний більше. Тобто це якщо ви, ви, ви підбираєте по розміру і по е, взагалі, чи не чи дискомфорт ніде не причиняє, чи він повністю закриває тіло. Н- Але в принципі ні, немає такого.
Угу. А як тварина нам може показати, ну, тобто, як от ми можемо подивитись, чи їй підходить, чи комфортно, чи вона просто капризюлює і не хоче там одягатись.
Давай знімемо, що не жарко.
Тобто, дійсно, які її, яка її поведінка може показати, що одяг реально незручний для неї?
Е, ох, вони можуть хрома, хромота. Тобто вони пере- можуть, е, да, от їм важко ходити, важко, е, м- мало, ак- х- а, акт- тобто вони у вас просяться на ручки.
Угу.
Тобто ви одягнули костюм, е, собака це сковує рухи, тобто в- вона проситься на ручки.
Тобто, може давить під лапками, вона не може рухатись.
Так, так, так.
Угу.
Це д- дискомфорт, десь натирає, десь щось заважає, якась блискітка може натирати шкіру. Тобто ви дивитесь за поведінкою собаки і все.
Угу. Ну і, зрештою, ви частково говорили про те, що коли ми підбираємо, можемо мірки зняти.
Так.
Так, можливо, ще дасте поради, власне, от коли ми обираємо одяг, на що звернути увагу і як правильно конкретно нашій собачці підібрати От давайте, можливо, навіть на прикладі нашої чихуахуашки.
Отже, е, якщо ми говоримо про Соню, тобто їй, їй необхідно, е, одяг, щоб закривав повністю животик. Це раз.
Угу.
Е, тобто животик має бути захищений, е, адже виходить, що ось цей, ця жилетка нас захищала більше просто холку, більше спину. А нам потрібно животик і шия. Тобто, якщо ви знімаєте мірки, то, е, варто опиратися на, е, важливо, на обхват шиї. Це дуже важливо, адже щоб не здавлювало, е, шию. Далі це обхват грудей, щоб також рі-, річ не була завелика. І обхват, е, і довжина від шиї до куприка. Тобто повністю, е, ну, можна сказати, вся собака. Тобто, щоб вона була захищена повністю, це раз. Далі, е, є спеціальні, е, таблиці розмірів. Тобто є для чихуахуа своя таблиця, є для Джек Рассела своя таблиця, тобто для мопсика теж є інша
Тобто це все
Ого.
таблиця.
можна в онлайн-доступі знайти
Це все можна в онлайн-доступі знайти, так, але я б рекомендувала робити все простіше і йти в магазин з одягом, щоб він був, да, і міряти, і все.
і міряти.
І це буде найкраще, найлегше, тому що, знову ж таки, е, собака понюхає одяг, тобто вона, ви не вді-, вдягли, ви побачили, як во-, як вона, е, ходить у одязі, і ви розумієте, підходить річ чи ні.
Угу. Угу. А стосовно матеріалів,
А ще у мене от
Да.
хотів таки запитати, там, чи важливо теж підбирати саме певних матеріалів тканину, щоб, щоб дихала шкіра, чи там всякі такі...
Е, як такого, знову ж таки, я би б не сильно заморочувалась на цьому, по цьому питанню, адже, е, єдине, тобто матеріал неважливий, тобто це головне, щоб це було комфортно, щоб це було по розміру, і якщо, ну, знову ж, знову ж таки, відповідно до порам року, тобто влітку більше дихаючий матеріал, тобто не запріваючий, а зимою щось таке вже тепліше. Ні, немає такого. Тобто матеріали можуть бути будь-які.
Угу. Зрозуміло.
Знову ж таки, собака, е, річ ду-, дуже швидко зношується, брудниться, е, п-, е, часто ми, ми його прем. Ну, тобто, е, річ, е, вона з-,
зручна має бути, так,
Універс...
та,
універсальна.
Потрібна
тобто
А скажіть,
універсальна хороша.
універсальна річ.
будь ласка, от у мене таке питання стосовно шлейки.
Так.
Е, як вона, ну, чи дійсно краще перейти на повідок, на нашийник, коли є одяг? Тому що не завжди е, в собачому одязі якось придумано стосовно шлейки.
А треба просто шлейку брати більшого розміру або її розтягувати і вдягати на одяг наверх.
На одяг.
І все. Так. І я б радила все-таки шлейку, адже повідок може, е, спричиняти теж біль, ви можете по-, потягнути невдало.
Мгм.
Тобто я б радила шлейку, вона більш безпечніша.
Угу.
Тобто так не можна зробити шкоди улюбленцю.
Так, так. Ви просто одягаєте шлейку наверх.
Ну так, або під ручки тоді. Угу.
А ще стосовно от головних уборів. Чи мерзнуть у них вуха?
Так. Е, дивіться, нема такого, як... Е, вони можуть мерзнути, але вам необхідно захистити, тобто тіло тварини зо-, е, повністю. Тоді будуть вушка в теплі. От і все.
Мгм.
Немає такого шапочки. Є для котиків, звичайно, е, особливо для лисих котиків є шапочки, але для собак рідко використовують. Це не, дуже нез- незручний аксесуар.
Мгм.
Так, е, ну, звісно, воно бігає, воно і тіліпається на тій голові, заважає.
Да.
Соні взагалі нічого не подобається з одягу, вона труситься на все, що я б їй не одягнула, тому...
Так вона в тебе більше і в, і в хаті сидить, напевно.
А так, а так, заз- так завжди, так дуже часто, тому що вони за у вас е, вдома, на ручках, їм це.
Так.
Але до цього п- потрібно привчати з маличку. І до чистки зубів, і до чис- чистки вух, і до, і до одягу, до всіх маніпуляцій з самого маличку.
От бачите, як, е, от думаєш собі, ну створив Бог е, тварин, ну хай собі, от як створив, так і живуть. А воно ж е, е, люди змінюють цей світ, так? Тобто виводять нові якісь породи, змінюють їх місце проживання. Тобто у нас е, ті породи, які живуть там в інших регіонах е, природньо, так, тепер живуть у нас. І потрібно на це реагувати і правильним одягом, правильним доглядом, е, якщо ви вже вирішили завести хатнього улюбленця, щоб йому було комфортно. Е, Дякуємо вам, Ірино, що долучилися до нашого етеру. Попри е, тривогу приїхали до нас, е, не побоялися, і ми могли от так от предметно із Сонечкою е, тут е, на прикладі проговорити. Говорили про одяг для собачок. Якщо для вас ця тема актуальна, якщо у вас є хатній улюбленець, собачка, е, перегляньте цю розмову ще раз. Ми говорили із Іриною Парфьоновою, ветеринарною лікаркою, терапевтиною. Е, Вся ця розмова буде на нашому ютуб-каналі «Ранок надії». Зараз переходимо до духовного сніданку. Залишайтеся з «Ранком надії».